Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Я продовжую вам розказувати про породи собак. Сьогодні розкажу про ши-цу. Порода цікава, тому залишайтеся. Ши-цу недосвідченим господарям підходить. Собака-компаньйон, пес чудовий і сімейний. Ладнає з іншими вашими улюбленцями. Вона маленька і галаслива, може бути сторожовою. Слинотеча мінімальна. Живе близько десяти-шістнадцяти років, зріст двадцять-двадцять вісім сантиметрів, а вага чотири-вісім кілограмів. Дресирування піддається п'ятдесят на п'ятдесят, так само і переносить самотність. Переходимо до історії. Країна походження ши-цу – Тибет. Виникла ши-цу завдяки схрещуванню лхаської апсо і ранньою формою пекінеса. Собака, що вийшла, яку назвали лхаськими левовими собаками, була прихованою від західного світу до двадцятого століття. Цікавинки про породу. Ши-цу також називають собаками з обличчям хризантеми через те, що шерсть на їхній морді росте в усі напрямки. Усі сучасні ши-цу походять лише від чотирнадцяти собак, використаних для відновлення породи після того, як вони були майже знищені в першій половині двадцятого століття. Деякі ши-цу мають білу плямку на голові, відому як зірка Будди. Зараз я вам розкажу легенду. За легендою, Будда подорожував зі своїм товаришем ши-цу, коли на нього спробували напасти грабіжники. Але тоді крихітна собачка перетворилася на грізного лева і прогнала злодіїв. На знак подяки Будда поцілував собаку в чоло, залишивши на ній маленьку білу позначку. Породу ши-цу можна перепутати з якоюсь іншою породою через схожість. Тому ж зараз я вам пропоную вправу. Треба впізнати породу ши-цу серед схожих на неї порід. Даю десять секунд. Але ви можете подумати й більше, поставивши на паузу. Перевіряємо. Перша і друга картинка трошечки перемістилися, вибачте. Отже, перший бішон фрізе, не ши-цу. Другий мальтійська болонка. Третій гаванець. І останній це ши-цу. Всі молодці. Ось така цікава порода. В кого є або була ши-цу, пишіть у коментарі. Дякую вам за увагу і пишіть також, про яку породу хочете почути ще. До зустрічі!